Вітаю, друзі! Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити на тему прогнозу. Ми сьогодні підемо більш глибше, яким буде дві тисячі двадцять п'ятий рік і завершення двадцять четвертого року. Отож, трошки про себе. Я Оксана Павлюк, клінічний психолог, нейробіопсихолог, таролог, психосоматолог, краніальний остеопат. І дуже люблю свою професію, дуже люблю тим, що я займаюся. В своєму призначенні, якщо дивитися таро, так, я вже дуже давно, з двадцятого року, тіло вивчаю дуже давно, також я провізор, також у мене є дотичність до медицини, дуже довго там працювала. Розумію всі аспекти, вивчаю всесвіт, мета-всесвіт, метафізику, нейрофізіологію. Тому я можу розглядати ситуацію з різних сторін, тому що дуже активно працюю з мисленням людей. Авторка вже понад шістдесяти курсів, а якщо взяти там вебінари і марафони, їх уже більше сімдесяти. Тому, якщо ви бажаєте навчатися в моїй школі, буду вас рада бачити. Але зараз ми з вами трішки поговоримо про сам прогноз. Яким буде дві тисячі двадцять п'ятий рік? Це буде рік чистки. Щоб ви розуміли, це коли у всіх людей будуть відвалюватися, відвалюватися різні сфери життя, щоб людина навчилася створювати опору всередині себе. І люди, які збилися зі свого шляху, будуть списані. Ось ті, хто не розвиваються, по сп-, з ними будуть по справедливості. Так? З ними будуть по справедливості, вони будуть списані. Дно колоди ми бачимо, що е, боротьба, агресія, війна для цих людей, внутрішній конфлікт для кожної людини. І дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік дев'ятки, якщо дивитися в нумерологію. І якщо у вашій даті є багато дев'яток, то це число завоювань, боротьба, конфлікт, рух вперед. От напишіть, будь ласка, серед вас є ті, хто має багато дев'яток у даті, або, можливо, ваша кінцева, кінцеве число вашої дати дев'ять. Якщо ви не знаєте, як це порахувати, тоді ви додаєте усі цифри і зводите їх до кінця. Ну, наприклад, у вас там вийшло, скажімо, умовно двадцять два, двадцять три. Тоді ви сумуєте ці дві цифри, і у вас, якщо двадцять два, виходить чотири, двадцять три виходить п'ять. От подивіться, на якому циклі ви зараз, тому що якщо дивитися по циклу Ліліт, то ми розвиваємося від першого до дев'ятого. Так само, як внутріутробно плід розвивається, так само у нас є цикли Ліліт, по яких ми йдемо.
Тому е, ще і важливо, на якому ви етапі, це так само можна вирахувати по вашій даті народження, який у вас етап, на якому ви е, садите зерно і де ви його будете збирати, тому що якщо ви на п'ятому етапі, то у вас час або розвитку, або провалу, якщо ви нічого не зробили до п'ятого етапу. Тому е, ну, тут дуже важливо усвідомлювати свої задачі, розібратися із собою. І треба, щоб ваші цілі і задачі співпадали, тому що дев'ятка – це двадцять п'ятий рік, так, двадцять п'ятий рік у нас рік дев'ятки, а дев'ятка – це число суперчутливих людей. Муж дев'ятого января рожден, вісімнадцятого, це теж дев'ятка, так, день народження теж, виходить, дев'ятка, якщо зводити їх. Вот. Тому для вас, бачите, важливо, актуально чути цю інформацію. Це число суперчутливих людей, які можуть бачити віщі сни, які мають інтуїцію, можуть спілкуватися з людьми на ментальному рівні. Це люди, які мають екстрасенсорні можливості, які потрібно розвивати. Їм важко з чимось розлучатися, тому двадцять п'ятий рік він буде теж про важке розлучення з чимось. Дев'ятки хочуть все собі зберігати, і ці якості будуть у двадцять п'ятому році. Ми будемо знаходитися в стані боротьби ще, щоб щось собі зберегти. Буде боротьба зі світом, ми будемо думати, що світ хоче забрати те, чим ми дорожимо. І якщо ви дорожите своєю роботою і зациклені тільки на роботі, у вас будуть її забирати. От, наприклад, написала число, в мене дев'ятнадцять, ага, і дев'ятнадцять зводиться до е, одиниці, а це про те, що е, Міла, та? Е, Міла не, не вміє чути чужу думку. Якщо подивитися на її дату народження, е, вона чує, але вона не прислуховується. Ось така категоричність є у Міли, і з цим потрібно працювати. Е, ось. І якщо ви зациклені на стосунках, е, ви в співзалежності, ви не можете жити без партнера, ви не реалізовані повноцінно, теж будуть забирати. Тому важливо е, піти е, в реалізацію себе як особистості. Розумієте? Е, і тому двадцять п'ятий рік він буде чистити і відрізати. Друзі, наприклад, без яких ви не можете жити, будуть йти з вашого життя. Гроші, які ви так сильно любите, бізнес, на який ви так сильно опираєтеся. Тому зараз важливо війти у цю легкість всередині себе, от, тому що все буде по справедливості. Також це буде рік, двадцять п'ятий, ще більше природних катаклізмів.
Так і показує, так, я вже це прогнозувала давно, але у двадцять п'ятому році це буде такий масштабний дисбаланс по двійці, п'яті, по двійці пентаклів. Може бути в п'ять разів більше, чим у дві тисячі двадцять четвертому році. От. Багато всяких вибухів, зривів, техногенних катастроф двадцять п'ятий рік. Це буде по різних територіях. Перша половина року вона буде проявлена конфліктами, і конфлікти вже почнуть завершуватися з середини дві тисячі двадцять п'ятого року. Все, що відбувається, ну, ми все ж таки бачимо по справедливості. У світі все в балансі. У нас тут випали дві карти балансу, які показують, що все буде збалансовано. дві тисячі двадцять п'ятий рік він буде про проявлення своєї сили. Тобто люди думають, що е, все карма, карма, карма. Але що таке карма? Це причинно-наслідковий зв'язок всього того, що ти створюєш і думаєш. Якщо ти думаєш про хороше, відповідно, ти отримуєш холош-, хороше, так? Якщо ти негативщик, якщо е, ти зациклений на якихось своїх сценаріях, депресія, апатія, ненависть сієш, принижуєш когось, критикуєш на постійній основі, щось у когось хочеш забрати, у багатих хочеш, щоб у них не було грошей, зраджуєш себе в роботі, ходиш на ту роботу, яка тобі не подобається. Тому це теж будуть забирати, когось скоротять на роботу, з роботи, когось звільнять. Люди будуть залишатися у двадцять п'ятому році без опори. І якщо ви попали в кризову ситуацію, вам дуже погано, ви впали, перше, що потрібно починати, це включити всередині себе ресурс, світло, знайти наставника, який проведе вас через, через це. Вам треба мати план, вам треба мати стратегію, і успішними людьми можуть стати в цьому двадцять п'ятому році інтроверти. Оприділіть свій тип, хто ви по своєму типу, ви інтроверт чи ні. І якраз інтроверт – це та людина, яка розбирається спочатку у собі, а не шукає винних навколо себе. І вам потрібно сфокусуватися у двадцять п'ятому році на тому, що ви робите. У світі є логічна послідовність. Все має свій код, має свою програму. І у кожному з вас є коди. У всьому є циклічність, закономірність і повторення по е, колесу фортуни, які можна відцифровувати. День навіть, коли ви народилися, не є випадковим. У кожного з вас є своя певна задача.
І на неї потрібно відкрити ресурс. Ви можете піти до нумеролога, нумеролог вам розкаже, от у тебе то-то, то-то є в карті, але це ще потрібно розкрити. Тому я навчаю, як це розкривати. І у мене на курсах багато нумерологів, тарологів, астрологів, психологів, які навчаються у мене, щоб допомагати людям розкривати їхній потенціал. Бо ваш потенціал, він лежить у ваших травмах. От двадцять друге число, наприклад, та, це у нас число четвірки. І е, якщо дивитися по картах Таро, це у нас імператор. А, а імператор – це той, хто має навчитися не просто махати зброєю, а він має розуміти, що зброя всередині тебе, що всередині тебе цілий всесвіт. І е, такі люди, вони не до кінця можуть усвідомлювати свою задачу, вони не до кінця можуть розуміти, що їм потрібно працювати всередині себе із своїм ресурсом для того, щоб уміти створювати цей мета-всесвіт. І е, оця четвірка, вона теж якась карта боротьби, війни, е, обладунків, конфліктів. Е, ці конфлікти, неприємні конфлікти з тілом. Тут можуть проявлятися навіть якісь шкірні, тілесні проявлення у людей. Навіть на гормональному рівні теж можуть йти зміни. Людина каже, та в мене з гормонами все в порядку. Звісно. А якщо подивитися, в тебе, наприклад, там сиві волоски, а сиві волоски – це вже свідчить про гормони. І в клубі про здоров'я, на який я залишу посилання під цим відео, ви знайдете, що це, про що це. Я медицину вивчаю двадцять років, я дуже багато знаю, тому що я сама багато пройшла захворювань, онкологію, пухлина головного мозку, кома, клінічна смерть і ну, проблема із дитиною. У мене дитина випала із вікна до року. Тому е, все те, що зі мною відбувалося, стало моєю професією, привело мене до того, що я зараз роблю, чим я займаюся. Якщо ви самостійно не йдете у своє призначення, ви віднікуєтеся, ви відступаєте, то вас підганяють, так як мене підганяли, так як мені показували, як мене вели через проблеми. Так? Я це зараз не називаю проблемами. Для мене це ок, я рада, що зі мною так відбувалося, тому що все те, що, що я знаю, те, що я відчуваю, те, як я зараз допомагаю людям, це лише заслуга е, того, це завдяки тим, як ви називаєте, проблемам, які були у моєму житті. І чим більше ви уникаєте, тим е, далі ви від свого призначення. Замість того, щоб навчатися, розвивати у собі ці якості, ви е, хочете прекрасне майбутнє. Так воно буде, коли ви проживете біль. І Зігмунд Фрейд як казав, все, що не прожите, має властивість повторюватися. От ми бачимо дно колоди, двадцять п'ятий рік, все, що ви не прожили, буде повторюватися, повторюватися, повторюватися. І якщо ви хочете з цим справитися, важливо, ну, піти уже в цю роботу, глибоко з цим розібратися. І те, що ви хочете, воно реально може бути у вас, але для цього потрібно розкрити потенціал своєї душі, розкрити себе для того, щоб рухатися далі. І для цього у мене є створені курси для тих людей, які готові йти і рухатися вперед. Такий базовий флагманський курс «Сила духу», на якому у вас відкриється мета-всесвіт, у вас пропрацьовується карма, родова карма, кармічні зв'язки, генетика, родові зв'язки. Курс, який виведе вас зі стану стресу, тривоги та напруги, зі стану жертви, і ви більше не будете притягувати до себе неприємності. Ви навчитеся реалізувати, реалізовувати найцікавіші мрії, проекти, створити фінансову стабільність для себе та своєї родини. Ви відновите гармонію і баланс, щоб жити у спокої із собою. Не відкладайте себе на потім, не відкладайте зміни на потім. От подумайте, що ви хочете сьогодні, тому що ваша сила духу всередині вас. І якщо ви хочете краще зрозуміти себе, відкрити екстрасенсорні можливості, навчитися взаємодіяти всесвіт, зчитувати інформацію, е, працювати з тілом, дух, душа і тіло, тоді заходьте. І якщо ми зараз з вами повернемося до періоду, який буде у листопаді, то це буде жорстокий період, листопад, період помсти, де люди хочуть мститися, вбивати, протести, акції, громадянська війна, війни між країнами. Ми будемо бачити багато маніакальності в процесі. І перший тиждень листопада він буде максимально напруженим. Україна буде втрачати свої території один за одним. Ось, і, да, нам підтверджує аркан. Е, якщо дивитися Курськ, у закритому телеграм-каналі, підписка на який сто гривень коштує, там є завжди прогнози по областям. Е, прогноз по областям, на який я давала недавно, уже програвся. Приєднатися до каналу можна також за посиланням під цим відео. І що ми бачимо тут? Багато тайн на листопад, багато всього прихованого, багато нам не договорюють, не показують, е, міграція якась, переїзди. Українці не готові чути правду, вони зазомбовані. Е, З двадцять другого року кажу, що це абсолютне гасло, яке викривлене і спотворене, тому що воно не є актуальним, і люди вже зараз це розуміють і усвідомлюють. І вже з другої половини листопада, якщо ми подивимось, енергії починають змінюватися. Ми побачимо багато скандалів, ось таких прям по башні, та, це буде пов'язано з виборами, швидше за все в Америці. Це буде от карта прихованості, скандальна, прихована скандальна ситуація. У нас буде дуже багато прихованого по колесу фортуни, і буде дуже сильна активність. У вашому житті будуть появлятися люди, на яких ви не очікували. І якщо у вас всередині себе конфлікт, агресія, то зараз у вас буде така можливість зняти це все, вирішити свої невирішені питання. Просто навчіться навколо себе бачити непотрібних людей, знімайте градус напруги всередині себе, відходьте від цієї боротьби. І якщо говорити про світову війну, вона вже розпочалася. Ми бачимо, що в Україні воюють інші країни, в Росії воюють інші країни. Хіба це не світова війна? Світова війна. Потрібно що? Подивитися більш глибше, більш глобальніше подивитися на події. От. Тому варто запам'ятати, що це буде загострення конфлікту у листопаді, перша половина. І у мене в телеграм-каналі є прикріплений прогноз, ну, написаний у двадцять третьому році, він зараз працює, ще більше року назад я його написала. І коли кажуть там, що війна закінчиться п'ятого листопада, Гордон чи хто там мені писали, е, я не бачу цього завершення. Я бачу модернізацію цієї війни. І це буде тривати таким глобальним е, характером до січня місяця. От м- кінець грудня я писала в старому прогнозі, так, е, ще рік тому, там така енергія, де у людей піднімається дуже сильна агресія, боротьби, де люди прям е, витягують, е, людей подавляють, подавляють їхню волю. І у своєму закритому телеграм-каналі е, я писала, що спадання всього цього іде аж весною. У двадцять третьому році я казала про те, що жінкам потрібно виходити на роботу, працювати, бо чоловіки не зможуть проявлятися. Їм потрібно буде залягти на дно. Хто не пам'ятає моїх прогнозів, можете перевірити на Ютубі. І З другої половини листопада, якщо навіть подивитися те, що я тут викладаю на картах, е, уже є зменшений градус на, на лінії фронту, але до цього періоду все одно є багато захоплень, армія Росії просувається. Це, можливо, якийсь буде менший тиск протистояння, що всі виснажилися е, у другій половині. Перший тиждень – це нагнітання на інформаційному рівні. А, багато людей не розуміють, що зараз відбувається. Люди в Україні не готові чути правду. І вони просто не чують і не бачать. Вони одягнули розові окуляри, вони не бачать, що е, з Україною е, зробили такий е, плацдарм, де вся корупція світу, всі гроші світу відмиваються через дану війну. І нікому не вигідно поки що завершувати. Україна – це для заробітку інших країн. А коли ви чекаєте, що нам буде допомога, це лише відмивання грошей. Подивіться по сторонам, вас обдурюють. Хіба а, ви не бачите, яка гра ведеться? Знімайте свої е, розові окуляри. Ви хіба не бачите тенденції е, на закінчення? Коли закінчаться люди, коли закінчаться ті, хто ще може протистояти, тоді буде мова про закінчення війни. Але подивіться в реальні сценарії, то з весни дві тисячі двадцять п'ятого року енергія йде на спад. Подивимося, як воно буде програватися. І з грудня дві тисячі двадцять четвертого року міняються енергії для війни. І у січні ми це будемо бачити, але перед цим ми будемо проживати цю агонію, удари по електроенергії буде. Україну вже захопили корпорації. Я про це розповідала ще у дві тисячі двадцять третьому році, BlackRock, Fidelity і так далі. Китай скупляє і буде скупляти заводи в Україні. І таких дуже багато. Перш чим влада піде, звалить з України, вона продасть все, що можна. І поки ви гризетеся за мову, на якій мові хто розмовляє, то Америка є ініціатором, Америка робить нам погоду теж. То чому ви на американській мові розмовляєте? Ви ж розмовляєте, купляєте американські товари. Чому, якщо у нас китайці окуповують уже всередині України, ви купляєте китайські продукти, а ви купляєте їхні продукти? І цих чому є багато, подумайте, це лише ваші обмеження в голові, які вас кидають як кістку собаці. Це про те, що людям не, у людей немає власної думки, немає критичної думки. Ну, Кретинізм, да, у людей кретинізм. І зараз дуже важливо налаштувати свій зв'язок з Всесвітом, з Богом, Творцем. Можете називати це як завгодно. Зараз саме час працювати із собою, внутрішнім станом, створювати свій всесвіт для того, щоб мати силу. Бо рік іде до завершення, і люди втрачають силу, впали в депресію. Психологічно зараз складно, люди руйнуються. Я казала, що люди будуть божеволіти в цей період часу. Зараз треба бути як і ефір, рідина, а не консерваторами. І ті люди, які не будуть змінюватися, їх прям будуть, ну, як катком, та? І якщо ви попали в складні обставини, вам треба навчитися комунікації, м'яко зрозуміти, для чого вам ця ситуація. Е, зараз, якщо подивитися е, глибоко, то є енергія на досягнення цілі, але важливо розуміти, що ваша ціль може змінитися. Люди будуть жити в страху невідому, і це абсолютно ненормально, бо ви не знаєте, куди ви е, прийдете. Ви можете знати, куди ви хочете йти, точку Б, куди ви йдете. І якщо подивитися вибори президента Америки, то навіть вони не вирулять питання України. І я про це вже давно пишу. Закликаю вас, працюйте із собою. І ви побачите результати, бо з літа е, я можу сказати, що у нас вже будуть результати, у нас вже е, буде період об'єднання для сімей. Е, можливо, навіть ротація відбудеться. Ми зможемо трошки легше дихати з літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому активно треба дбати про свою психіку, розвивати в собі свою силу. Е, приєднуйтеся до каналу про здоров'я. Я даю багато рецептів, як собою відновлювати, як собою працювати. Якщо для вас це актуально, приєднуйтеся, і посилання ви зможете завжди знайти під цим описом, під цим відео. Так як я від вас не бачу більше запитань. А, так, да так, ви це прогнозували. Саме так, е, Наталка, я це прогнозувала, і мій прогноз так і, і збувся. Отож, друзі, мені було дуже приємно провести з вами час перед роботою, перед прийомом клієнтів. Якщо ви бажаєте працювати зі своїм тілом, психікою, запрошую вас на мої консультації, де ви зможете розкритися як особистість. Повірте, за одну консультацію ви пропрацюєте те, з чим працювали все своє життя, не розуміли і не усвідомлювали. Хіба це цього не варто? І взагалі я планую е, уже майже не консультувати, тому що я е, виростила гідних учнів, які будуть консультувати у моїй школі. Якщо ви ще бажаєте попасти на консультацію, тоді е, чекаю на вас. Отож, так, нам теж з вами приємно, дякую. Що буде в інших містах, все є в закритому телеграм-каналі. Все, що ви розказували раніше, все збилось. Да, Вікторія, саме так. Е, тому що Всесвіт багатогранний, в Всесвіті є багато варіантів. Е, я деколи можу считати навіть ті варіанти, які ще десь далеко. І е, коли я щитувала у двадцять другому році, що буде прорив на російську територію, я думала, що це буде у двадцять третьому році, але часова лінія, вона показала, що цей прорив стався у двадцять четвертому році. Про Курськ там було, ну, е, і про удари по Росії і так далі. Все це відігралося, програлося, просто е, часова лінія трошки розтягнулася, але воно програлося. Тому, якщо ви хочете свої індивідуальні прогнози, якщо ви хочете свою індивідуальну роботу, під посиланням в YouTube-каналі чи в моєму телеграм-каналі ви знайдете адміністраторів, ви знайдете техпідтримку, через яких ви зможете записатися саме на мої індивідуальні прогнози, на роботу із вами.